Зима в умовах повномасштабної війни це не просто сезона щорічне випробування на міцність для всієї країни світло, тепло, газ, пальне для українців. Ці слова стали давно ці слова давно перестали бути абстрактними і перетворилися на питання щоденного виживання, безпеки, ну і спокою в домівках. Тож наскільки насправді готова Україна до зими? Чи вистачить електроенергії, газу для нас чи здатна наша держава витримати навантаження без колапсу соціальної напруги і різких тарифних рішень про готовність самої енергосистеми? В а місця сценарії зими від найкращого до найгіршого захист об'єктів від обстрілів, газ у сховищах, імпорт, тарифи і відповіді на удари по енергетиці Росії. Ми сьогодні будемо говорити з першим заступником голови комітету Верховної ради з питань енергетики та ЖКП Олексієм Кучеренком. Ця розмова без прикрас про те, чого варто чекати, до чого варто готуватися українцям уже зараз. Друзі, ви дивитеся тут канал Телеграфії. Мене звати Даріна Глученко, пане Олексію, вітаю, рада вас бачити. Вітаю, добрий день навзаєм. Так, ну що ж, звісно, що у всіх нас, українців, найбільше хвилює просте питання, чи можемо ми пережити зиму 2025-2026 без колапсу? Загалом, що скажете стосовно того, чи готова Україна до холодної зими з точки зору енергетики? Якщо знаєте, говорити чесно і без оптимістичних заяв заяв, загалом яка зараз ситуація в енергосистемі України? Ну, така, яка є ситуація? Всі ж бачать кожного дня частину доби із світом, частину без світу, Тому, чи готова чи ні, це треба було цю дискусію влітку починати. Розумієте, коли підготовка, а зараз що таке готова? да ми вже проходимо зиму, вже, вибачте, слава Богу, майже місяць там пройшов. Тому... От така, яка є, і я думаю, така приблизно і буде динамічна, не дуже проста, але й не катастрофічна ситуація, яку ми будемо проходити. Зрозуміло, що 90% це не від нашої готовності залежить, а від того, як готова протиповітряна оборона наша відбивати шалені атаки ворога. Чи буде він збільшувати їх інтенсивність, ну, можливо, і буде там на січень-лютий, бо там. Зазвичай він так може робити, враховуючи те, що там буде, може бути там мінус більший, там тобто більше ураження нанести. Ну до цього треба готуватися і в першу чергу треба, щоб у наших установах проти протиракетних і у тих же самих F-16, які за свідченням командування ПВО. Воздушних сил і гнати, що якщо це дійсно так, що збили практично всі ракети, були збиті з повітря літаками, це дуже потужний хороший сигнал. Головне, щоб у літаки були ці ракети класу повітря. -повітря. Тому з ракетами я дивлюся статистику, більш-менш боремося. Дрони нанесять, ну значну шкоду. На жаль, це дійсно так, і от ефективної бор... боротьби з ними там значна частина збивається, от ті, що прориваються, вони наносять шкоду. А дрон це керована штука, яка, бачите, на жаль, особливо коли це близькі області, такі як Одеська, там, Сумська, так само, що вони дуже. Прицільно б'ють по цих об'єктах невеликих. Ми ж не говоримо вже, що б'ють по потужних ТЕЦ, ТЕС, бо нас розумієте, оці діячі, які там е е е лякали гігантоманії, в них була завжди ідеологія, що от із-за того, що побудували великі станції, атомні теплові, і вони вразливі для удару з раки, ну, ворога. Ну, вибачте, якщо станція потужна і концентрована, то її і обороняти легше, бо е, навколо неї будувати треба об'єктову е, об протиповітряний захист. Розуміє? Так ось вам, е, і вони розповідають, що розподілювана генерація, так звана, що вона вирішить ці проблеми атак. Ну, от вам яскравий приклад: б'ють по маленьких підстанціях тієї ж саме Одеської області, там де стоять невеликі трансформатори. Їх захистити всі неможливо, Ну я маю на увазі силами протиповітряної оборони. Їх намагаються якось хоч захистити якимись конструкціями, але дрони прилітають. І, на жаль, чудово, ну в вовках чудово для нас, але тим не менш вони наносять шкоди. І от саме і за того зараз Одеса без світла, там інші регіони. Тому це не проста ситуація. І я би сказав: е, от головний градус напруги в суспільстві. Він із-за того, що неправильні меседжі були донесені або неправильно сприйняті неправильно зрозумілі саме населення. розумієте Бо чому всі вирішили, що можна забезпечити стовідсотковий захист від ракетних ударів об'єктів енергетики? Ну хто таке казав і хто міг повірити в те, що можна від ракет захиститися на 100%? На 100 не буває такого, розумієте? Можливо, якщо брати приклад Ізраїлю, але вибачте, грошей на такий захист і часу, який побудував Ізраїль з за підтримки штатів, в нас не було. І такі грошей нам ніхто не давав. Бо мова там ну, дійсно йшла про шалені гроші. І тим не менш, і Ізраїль пропускав ці ракети. бачите, від кількості залежить. І саме тому, що чомусь люди. Вирішили, а влада їм допомогла своїми гасовими піарами цим своїм примітивними і глупим. дитячим, вона їм допомогла. Люди вирішили, що ці все програма укриттів вона на 100% у неможливість там у неможливість удари ракет. Наслідки і все такі інше. Та не буває такого. Ну на фронті не буває такого. Ну запитайте воїна збройних сил, танкіста, е пілота, дронів, там, ну, будь кого можна захис захиститися на 100%? відсотків? Ні, не можна. Риють фортифікації, е укриття, бліндажі там, е танки ті ж саме для захисту. Але тим не менш на кожний танк знаходиться своє якось захист е засіб ураження, розумієте. І на жаль, от там гинуть люди. А ми сьогодні всі на фронті з вами енергетичному. В першу чергу енергетики там об'єкти енергетики, і відповідно наносяться ураження. А відповідно, вони такі наслідки де система мають. Тому тут, в першу чергу, я би сказав, що от треба, щоб люди ну би психологічно заспокоїлися, і тут дуже багато залежить від того, щоби. Довіра була до влади. Я розумію, що на фоні корупційних скандалів оця довіра падає, і відповідна нервова реакція людей: ми вам не віримо, ви крадете електроенергію, ви її кудись експортуєте. Ви свідомо нам не постачаєте цю електроенергію. Для чого правда не розумію свідомо? Бо розумієте, енергетики, що всі компанії, вони живуть за рахунок платежі. Вони перші зацікавлені, щоб ми з вами були із світлом. І щоб ми платили за це світло, бо це їх дохід, вони, вони це їх життя. Тому жодна енергетична кампанія точно не зацікавлена в тому, щоб були якісь там перерви із світом з постачанням і так далі і тому подібне. Тому я би от, просто в цій ситуації нам дуже не вистачає і психологічної, розумієте, балансу сьогодні. Тут, в першу чергу, хай уряд займається своїми справами, хай переконає нас з вами, що він професійна може цим займатися, бо в мене є. В безліч питань і сумнівів стосовно професійності розумієте за останні всі роки я не бачу там великої професійності. Але тим не менш, останні такі заяви і дії, які робляться, ну більш-менш адекватні. Я не можу сказати, що там якісь дурниці. Те, що вони спізні, запізніли. Те, що це, це треба було робити три роки тому, а тут однозначно розумієте те, що свій час не зробив уряд, от це наслідки на ну на жаль для нас дуже негативні. Але тим не менш, от така ситуація, таку владу, таку владу ми обрали на жаль. Тому працюємо, а і в той, в той же час самі. Ну я розумію, що графіки, обмеження і все, але треба заспокоюватися, щоб ми всі ж з вами не стали клієнтами. Ну вибачте, психіатричної клініки. Нам же це так само не потрібно, і нашим дітям це не потрібно, і тим, за кого ми відповідаємо. Тому закликаю перед новим роком так, от, от, от трошки градус збавляти да там так прагматичніше, настільки наскільки можливо дивитися і підходити до оцінки ситуації. Пане Олексію, якщо говорити от дійсно на 100% відсотків захистити е, неможливо, але якщо про це говорити, от наскільки ефективно і наскільки відсотків можливо ви маєте таку інформацію, видієте нею сьогодні? захищені загалом, кожний а... об'єкт, ну, uh -huh. треба зрозуміти. Давайте на пальцях uh -huh. от, такий лікбез такий лікбез. Є великі об'єкти генерації. Ну всі uh -huh. хоч трошки бачили, що таке там Київська тец 5 uh -huh. Київська тец 6 uh -huh. Трипільська станція. Ну, поїдьте, подивіться, або в, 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 там, в Гуглі подивіться, що таке наші теплові станції, що таке атомні станції, що таке гідростанції, які масштаби цього об'єкту. Їх чимось прикрити інженерно неможливо, ну, не існує такої. Це, це фантасмагорія їх можна і треба захищати системою протиповітряної оборони, в першу чергу, загальною і об'єктовою. Тобто, якщо біля об'єкту потужного є відповідний захист, він досвід показує, працює ефективно. Зрозуміло, що це біля потужних об'єктів. Я свідомо зараз вам не кажу про атомні станції. Бо атомні станції у нас під окремим захистом назвемо його так геополітичним. Розумієте, атомна енергетика і все, що стосується атомної безпеки, ну воно в світі носить такий сакральний характер, і тут бачите, ж ну Путіну в голову навіть не приходить, бо це абсолютно не сприйме ні Китай, ні, Ну ніхто, ні США світ не сприйме. Він тоді, тоді стане ядерним терористом, а йому це не потрібно. От повірте мені. Бо от Путіну ну наскільки ми всі розуміємо, який образ він ліпиться із себе ядерним терористом. Він бути не хоче і не буде тому атомна енергетика. Я просто до того що ця істерика, я абсолютно не є адвокатом енергоатому стосовно цих корундів ну, записів, плівок, корупційних і так далі. Але дійсно, от на території самих атомних станцій там захист ну робили чисто такий превентивний. Тобто, не допускаючи навіть і думки, що там будуть по ними лепити. А ось по підстанціях, які не атомні, розумієте, вони не належать енергоатому Це крупні підстанції, ключові, Укренерго, які передають електроенергію, яку виробляє. Атомна станція, тобто вона там вироблена, далі вона потрапляє на відповідні підстанції, які належать Некокренерго. От їх безумовно треба було в першу чергу укріплювати, бо саме по них і є основні удари. І саме із-за ударів по підстанціях Некокренерго страждає Одеса. Київ той же самий, бо ми залежимо. В нас немає своєї електроенергії в Києві. Достатньо. Ми так чи інакше запитані заживлення на електроенергію Рівненської Кмельницької станції. По дорозі знаходяться ці підстанції. По дорозі з західного кордону, кордону знаходяться ці підстанції, які передають імпортну електроенергію. Оця вся логістика енергосистеми вона добре відома ворогу. Він розуміє, наскільки вона захищена, не захищена. Він туди б'є. Тепер що таке захист цієї підстанції? Підстанція це ж не просто там один трансформатор, це футбольне поле, умовно кажучи, на якому стоять оці ключові об'єкти. Це трансформатор, і він там не один стоїть. Дійсно, трансформатор це така конструкція, ну, умовно, там там, там не знаєте, 6 на 8 метрів, і вгору там 4-5 метрів. Дійсно, це можна і треба було захищати бетонними конструкціями Саркафа. Це і робили, але робили дуже повільно і дуже неправильно була організована ця робота. В першу чергу за це відповідали колишній керівник НЕК Ренерга Кудрицький і колишній керівник агенції НАЄМ. Саме тому, що вони погано робили свою роботу, їх зняли, вони пішли з посад, і після того прискорився боєбудівництво цих об'єктів. Там, де побудовані саркофаги і трансформатори туди затягнуті, там дійсно вони захищають трансформатор. Він не згорає. Ну, Зазвичай, хоча, безумовно, там статистика є, але менше уражень, безумовно, це на сьогодні доведений факт. Але окрім трансформатора, там ще куча, кіпа, всілякого іншого обладнання: релі, автоматика, переклюв, вимикачі, ці, е, опори. Лінії передач там і ще багато всього. Подивіться, це в Google набираєте і дивіться, що, mm -hmm. що там там прикрити бетоном неможливо футбольне поле там, намагаються прикрити якимись антидроновими сітками, ну більш-менш, але не дуже успішно. І от Там дійсно йдуть ураження, і от те, що сьогодні в Одесі відбувається, це в першу чергу, що постраждала це обладнання. Але це потужні наші підстанції. А є ще малі підстанції. Це в системі Обленерго, одеса, Обленерго, Київ і так далі. Там малі трансформатори, але ворог так само б'є і по цих малих трансформаторах, особливо от в Одеській області. І саме це спричинило сьогодні ключові проблеми знов для Одеси сьогодні вночі, вранку Атакували оці малі трансформатори, чи можна їх бетоном кожний цей малий? Ну таке непроста ситуація. Теоретично думаю, що так. Розумієте? Але от отут де отут дискусія і така практика, Ну тим не менш, вони зазвичай не захищені бетонними конструкціями, хоча намагаються їх прикрити там першим рівнем, габіонами і так далі, і тому подібне, те, що може від дронів врятувати. Ось це на сьогодні найбільш вразливе, що стосується нас з вами Mm -hmm. Окремо об'єкти Укргідроенергетики там були атаки, але це дуже серйозні конструкції. Вони в свій час зробили непоганий захист. Тобто, навіть від ракет там від чахедів, вони ну більш-менш захистили. Я не кажу про підрив Каховські е ГЕС, тому що це абсолютно окремо, Ви розумієте операція. Це не від ракети, mm -hmm. тому все це, оцей комплекс проблем. І зрозумійте, ми ж, ми ж першими ми проходимо свій шлях унікальний. Там ніхто з такою енергосистемою в таку війну не потрапляв, не потрапляв за всю історію світу. Ну не було такого. розумієте? Зрозуміло, що тут безліч, на жаль, прорахунків, помилок і так далі, і тому подібне. Мені здається, що якби була більш продумані фахові оцінки і аналіз зроблений перед стартом цих програм, було б менше помилок. Їх не було зроблено. Я не вважаю тих фахівців, яких я перелічував прізвища, що вони хоч щось розуміли, як, як треба підходити. Бо якби вони розуміли, вони би точно не почали разом з прем'єром Шмигальом будувати оцей захист третього рівня. Ще не заплуталися ви? Ні. Другий рівень це саркофаг над. Е трансформатором а третій рівень це взагалі під землю, під бетонні такі величезні конструкції, там футбольне поле, закопати, зарити всю підстанцію. Почали ]eral. 22 об'єкти будувати, не, за... Не, за... не закінчили жодного з них і не закінчать, і просто зарили в землю 9 мільярдів гривень. Оце неправильно тупе непрофесійне управлінське рішення, за яке мали б відповідати ті, хто його е, приймав, в першу чергу перелічую Тодішній прем'єр-міністр, тодішній керівник агенції, тодішній керівник Некокренер. Можливо, певні представники ставки, які це так само візували і могли розібратися. Треба це будувати чи ні. Втратили час, втратили гроші. Три безліч скандалів. Корупція це само собою. Це хай в мене сумніву немає, що там кошториси завищені, там і. І неправильно була робота організовані і погуляли ще на цих грошах. От вам така ситуація, яка є на сьогодні. Чи є це сьогодні катастрофою? Ну я ще раз не бачу я підстав для того, щоб казати, що цієї зими буде катастрофа. буде от такий рваний, нервовий. Динамічний режим проходження зими, причому в окремих регіонах він важким, бо важ, важким буде В першу чергу це Одеса, Ви бачите, Одеська область. Суми, На жаль, Чернігів той же саме. Тобто, прифронтовий цей пояс він буде найбільше страждати. Угу, угу. з початком зимового сезону дуже часто в мережі з'являлася інформація про те, що будуть масовані відключення світла, що може бути навіть блекаут. От, пане Олексію, чи можемо ми говорити, що за якихось умов такий повний, тотальний блекаут, ну, умовно беремо Київ так і область, що він дійсно може статися. Я ж, я ж веду зрозумійте, будь ласка, мовою фахівців лекаут це аварійне нерегульоване, нерегульований процес катастрофічного от такого руйнування саморозвантаження системи коли е, вже ніхто не, не керує ніхто не управляє воно само воно само якось там відбувається дівиться на острови це було один раз в нашій історії 23 листопада 22 року і ти, можу вас запевнити, що той блекаут це дуже важливо нам з вами розуміти. Дуже важливо. Той блекаут було спричинено не стільки ракетною атакою дроновою потужною Російської Федерації, скільки непрофесійними, непідготовленими діями з боку керівництва тодішнього, НЕК «Укренерго». Вони не провели. Відповідної роботи з диспетчерським персоналом, і, відповідно, диспетчери не виконали свою функцію, бо вони, якщо б назвати речі іменами, вони просто розбіглися і не виконали команди головного диспетчера на розвантаження оперативної енергосистеми. Вони, вони не змогли розвантажити, керована. Енергосистема сама розвантажилася, тільки не керована. І в результаті такі жахливі наслідки Ще раз, чисто суб'єктивний конкретний персональний фактор неправильних дій керівництва компанії тодішнього НЕК УКРНР, це є висновок тимчасової слідчої комісії, яку я очолював. Відповідно, на сьогодні інша. Тактика і стратегія роботи персоналу, некокоренер і керівництва. Саме відповідно робляться сьогодні відповідні превентивні заходи, засоби при загрозі удару. Саме тому йдуть обмеження, але потім, потім йде відновлення. І ми не потрапляємо в блекаут, бо якби був блекаут, у нас не було би там півдоби з світом, півдоби без світу. У нас би графіків не було. розумієте у нас би була би повна. <кілляв> повна <кілляв> вже, вибачте. Тому тут у нас казати про блекаут цієї енергосистеми, категорично, я просто Ну я проти цього, я це не сприймаю. Це ну, неправильно, це це ну свідома атака, така психологічна, психічна, на населення Те, що по конкретних регіонах жорстка ситуація локальні ці хочете, називайте локальні блекаути, але це локальні аварійні. Обмеження я накшал того, як в Одеській області в інших, це локальні ситуації. Вони спричинені абсолютно конкретними пошкодженнями, наслідками від уражень російських атак. Вони ремонтуються. Вона ситуація не, ну, не на певний час. Час ремонту залежить від ступеня пошкодження. Головне. Є запчастини, є трансформатори, хоча вони сьогодні захищені, ще раз підкреслюю, є відповідне інше обладнання. Просто енергетикам потрібен час на те, щоб його змінювати. Тобто картина не така яскрава, але енергетики свою роботу роблять. Тут дуже важливо, щоб сили протиповітряної оборони мали відповідні ракети да, і інше там, зброю для того, щоб відбиватися. Бо саме це ключовий фактор проходження нами зими. Тим не менш місяць, ми вже практично пройшли, ну і вже непогано. Непогано так бачимо, що трішки більше стало світла. От дивлюсь, постійно змінюються графіки останнім часом, да. і світла дають більше. Ну пандуть всі... ремонти, ідуть дійсно ці обмеження тих, хто не мав права. Ну, ви знаєте mm -hmm. те про що уряд казав. Давно це треба було зробити три mm -hmm. роки тому. До речі, по критичному цьому. Інфраструктури підприємства, і ремонти, і імпорт зараз буде зростати. Тобто, оці ці фактори дають покращення ситуації, пом'якшення гарні. Угу, угу. Е, Пане ну, на сам кінець і не можу не спитати у вас про. Газ фактично це ключовий ресурс для тепла взимку. От чи достатньо газу в українських сховищах, аби пройти зиму без критичних ризиків, і чи можемо говорити, що, наприклад, існує реальний план Б умовно, якщо взимку виникне дефіцит газу? Я не бачу критичних ризиків по газу. Я вважаю, що там влітку була така нервова реакція. На ну, Нафтагаз її вміло там підтримав. Але тут окрема проблема. Я ні в якому разі не хочу там звинувачити пана Карецького. Але я сьогодні прочитав, що 6 мільярдів гривень, Ой вибачте, кубів, імпортувала Україна за 25 рік. Це величезний обсяг. І в мене не сходиться арифметика. Просто в мене не сходиться. 6 мільярдів. Не могли е, такі е, ну, пониження видобутку ракетні удари нанести. Розумієте, не втратив стільки видобутку НАК Нафтогаз. Тобто, те, що ми такий великий обсяг такий закуповуємо, це з одного боку непогано. Бо це ну, значить, що баланс газу буде більш-менш дотриманий. Але я жахом думаю, а який же буде на весну фінансовий стан Нафтогазу, коли. Весь газ буде спалений і сховищ викичане, і нафтогаз буде закредитований в одних боргах, а треба буде готуватися до нової землі. Тому це наслідки багаторічної неефективної роботи управління неефективного НАК НАВТГАЗУ України і оцінка роботи всіх його керівників. Попередніх періодів, починаючи Кобалів, Вітренка, Чернишова і так далі. І тут до пана Карецького в мене ключова така вимога, прохання все ж таки максимально об'єктивно доносити картину газову і до уряду, і до президента України. І депутатів так само ми обов'язково запросимо пана Карецького, навіть якщо голова комітету не буде хотіти там цього робити. Бо тут е, газу вистачає. Фінансовий стан Нафтогазу на кінець зими буде катастрофічним. Розумієте, це проблема вже на 26 рік. Дякую, пане Олексію, за Дякую. цю розмову за те, що говорите прямо і розповідаєте про ситуацію, якою вона є. Насправді, друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас, обов'язково підписуйтесь на наш youtube канал, ставте фотобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, що я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що, будь ласка, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках наступного тижня. Дякую, до побачення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.